Ольга Кропива. Оплески!
Зустріла бившого. Змінився дуже він так. Був такий жвавий, веселий, шуточки, такі джинси, футболочки з принтами. А зараз такий поважний став, знаєте, краватка, лежить, мовчить. Кажу, мовчи, мовчи. Поклала квіти, пішла. Була на курсах, як заводить друзів. І перше завдання – знайомства. І я розумію, чому у цих людей немає друзів. Бо вони спілкуються як представники компанії Мері Кей. Привіт, я Свєта, ось моя візитка, ось новий каталог. Зроблю вам максимальну знижку. Це курси заводить друзів, да, а не продавати своїх послуги. Краще приходьте на мої виступи. Підписуйтесь на мій інстаграм. А в мене є ще YouTube канал. До речі, підписалась на мій YouTube. Щоб твої відео дивилися, треба, щоб назви були прям кликбейтні. І в мене там є відео «Мій перший дікпік», як я спала з трьома чоловіками. Але найбільше переглядів набрало відео «Я досі живу з мамою». Я думаю, наступні відео будуть називатися «Я досі живу з мамою два», «Мама повертається», «Мама проти кота». Під тим відео було дуже багато коментів. І хтось писав, що у вас така мама, це погано, треба її здати в будинок для літніх людей. А я пробувала. Але вона знає адресу, повертається. Хтось каже, що я, що я не люблю свою маму. Це неправда. Звісно, я люблю свою маму. Це закладено природою. Дитина любить свою маму, бо від цього залежить її виживання. Нарешті і мама любить мене, да, бо від цього залежить її виживання зараз. Хожу до психолога. Хто ходить до психолога? До речі, раніше приховували, що ходять до психолога, зараз хизуються, що були у психіатра.
І коли я пішла до психолога, спочатку я була в шокі. Мама буває неправа. Дайте мені довідку з печаткою. Я покажу мамі, вона не вірить. Є успіхи в мене, є успіхи. Я вже можу сказати: ні, мамо, зі мною так не можна. Перед дзеркалом, правда? Але, але дуже впевнена. Дуже впевнена. І в мене, знаєте, є підозра, що те, що я живу з мамою, і те, що я потребую психолога, якось пов'язано. Тому я вирішила, що нам треба жити окремо. Шукаю для мами квартиру. А це виявилось дуже складно. Навіть складніше, ніж устроїтися на роботу. Бо питають, скільки років, чи був, чи був досвід життя на орендованої квартири, да? Чому з'їхали від попередніх хазяїв? Будь ласка, рекомендації від попередніх хазяїв. Якщо чесно, з нашої родини під всі, майже під всі вимоги підходить тільки кіт. Але він не збирається з'їжджати, і з тваринами не можна. Тому донька каже, треба купити великий будинок. Вона мріє про великий власний будинок. А я мрію, щоб в мене ніколи не було великого власного будинку. Бо я знаю, що це. Я народилась і виросла в приватному будинку в історичному центрі міста Донецьк. А якщо знати історію міста Донецьк, то історичний центр – це не бруківка, не акуратні домики з квітами, але пішохідна зона, да, в нас пішохідна зона там, ну, бо забули прокласти дорогу. То всі, всі машини зав'язли в багнюці ще з початку вулиці. На карті вулиці моєї теж нема. На карті це не помилка, вона позначається як зелена зона біля металургійного заводу. І я не знаю, чому її назвали зелена, бо воно сіре все під пилюкою. Родичі наш будинок називали садиба, фазенда, ранчо, да, в залежності від того, хто який серіал дивився. Хтось навіть заздрив, каже, ви живете як королі. А в нас із королівського був тільки один ритуал – ранковий винос горшків.
Я виносила свій і бабусін, остальні, як холопи, ходили на двір. У нас дійсно був великий будинок однокімнатний. Тобто кімнати були, але не було дверей. І в одній кімнаті батьки займаються сексом, в іншій кімнаті дрочить брат. Ми з бабусею робимо вигляд, що ми нічого не чуємо. Хоча, може, бабуся дійсно нічого не чула, я не знаю. Коли в підлітковому віці в мене був бунт, і я не могла пойти в свою кімнату і грюкнути дверима. Ну, я могла тільки резко задвинути фіранку, щоб всі поняли, як я ображена. То коли я чую, що у кого є приватний будинок, я йому співчуваю. Кажу, тримайся, брат, да, не відморозь жопу. Про роботу. Намагаюсь влаштуватись на роботу, але це складно, бо мені відмовляють через вік. Кажуть, ми молоді, амбітні, ви не впишетесь в колектив і взагалі. Ми як сім'я. Я думаю, ну яка сім'я без бабусі? Давайте чесно, ви будете тупіти і пердіти. Так це ж мої професіональні скіли. В тому ж і сенс. Уявіть, що одні молоді, амбітні і хтось напердів. Будуть один одного підозрювати, виясняти, хто це. А коли у вас є бабуся-пердуся, просто призначайте її відповідальною. Ось Сергій, маркетолог, відповідає за піздьош. Ось адміністратор баба Оля відповідає за пердьош. З отчотом теж вона натупила. Бабусі становиться непомітно. Спочатку в метро тобі молодик поступається місцем, і ти думаєш, хм, я ще ого-го. А колінки такі, а ми вже ой-ой-ой. Є п'ять стадій прийняття, що ти бабуся. Якось онука мене питає, бабуся, а ти завжди була бабусею? А я, яка я тобі бабуся? Відійди від мене, незнайома дівчинка. Це стадія заперечення. Потім, коли до тебе звертаються бабуся, ти нічого не кажеш, тільки своєю палицею ганяєш їх. Типа, розійдись. Потім починається торг. Я бабуся тільки для своєї онуки.
Потім депресія, ти сидиш, дивишся серіали, серіали і плачеш. А потім прийняття. Починаєш збирати вузлик на похорон, ходиш між могилок, придивляєшся пам'ятники, обираєш себе, да? І думаєш, бути консьєржкою, ну, не так вже й погано. Розкажу ще один випадок, який в мене стався. Біля магазину завжди якісь бабусі розкладають свій товар, да, щось продають, може щось з городу, може щось з квартири виносять. І я якось купувала капусту. Тобто підійшла, все розкладено, нікого нема, потім підходить бабуся. Я питаю ціну, вона важить капусту, я даю гроші, вона дає решту. А потім під'їжджає автобус, вона біжить, сідає і уїжджає. І все лишається. Я думаю, що це? Тобто рандомна бабуся продала мені капусту чиюсь і втекла. Чи я купила франшизу, і тепер я, бабуся, продаю капусту. Я на всяк випадок теж втекла, щоб не платити двічі. Думаю, що це було? А на наступний день я йду і бачу об'яву, і там написано: загубився пес, викрутився з нашийника, допоможіть знайти. І десь з мене з глибини починають вириватися слова. Пес вони загубили. Да? Треба дивитися було за своїми собаками. Бу-бу-бу-бу-бу. Чувствую, що на плечах в'язана кофта і берет. Думаю, ось що це було. Це була посвята в бабусі. Тепер мені не можна жартувати про секс, да? Тільки про секс. Піду куплю кетчуп, сяду на автобус і буду кричати: закройте вікно, бо дує. Їздила на Кіпр, не відпустку, якщо вам від цього легше буде. Допомагала дочці з онукою. І я люблю мандрувати, але я мріяла мандрувати налегке. Але в моєму випадку, навіть якщо я не візьму валізу, да, все одно буде перевіз. Зайвої ваги дуже важко позбутися. Треба слідкувати за харчуванням три рази на день, кожен день, все життя. Наука не стоїть на місці, вони видумали оземпік. Його треба вживати кожен тиждень, слідкувати все життя. Але є, є спосіб. Достатньо одної ракети. І зайва вага тебе більше не хвилює. Ладно, не так кардинально, досить шахеда. Коли я розповіла цей жарт чату джі пі ті, він дав мені контакти психіатра.
Коли я розповіла цей жарт психіатру, він виписав мені пігулки. Коротше, жарт не зайшов, пігулки зайшли. Дякую.